І всім привіт, друзі! Ви на каналі Markshow. І перше, що я хочу сказати, вибачте, що так довго не було відео на каналі. А друге, що я хочу сказати, це те, що я зараз знімаю, як ви бачите, по-моєму, четверту частину е, льодяної людини, де ми маємо е, качатися від першого до максимального рівня з фруктом Айса, якщо це, звісно, у мене вийде. І у прошлих серіях ми, так розумію, добули ось таке пальто, сто двадцять три рівня на Айсі, і, можливо, ще щось. А, ну, тільки Diamond. Е, ну, поки що хай буде у мене це пальто, ну, якщо чесно, я його як тільки зможу поміняю, бо воно не дуже гарне. Ну, ми включаємо хайки, я не знаю нащо, і предлагаю йти до першого квеста, квест-гівера, і брати завдання на прайсерів, да? Так, Dangerous це з двісті десятого, значить беремо на прайсерів і йдемо їх е, убивати. Я взагалі, е, ті, я взагалі не качався на Айсі, тільки коли я знімав цю рубрику, я, по-моєму, качався на... А, ні, я на своєму основному аккаунті трохи качався на Айсі, і мені потрібно трішки, трішки пригадати, що тут за способочки у нас на цьому Айсі. Ну, тут, в принципі, все ясно. Зручно, до речі, що тут є кліки і що це логія. Добре, перше завдання виконано, будемо робити друге знов на них. До речі, друзі, я тут їх убиваю і е, думаю про одну цікаву річ. Давайте, якщо сьогодні зможемо, докачаємо достатньо левелів, то ми можемо, в принципі, получити в цій серії собі сейбер е, з цього нашого красного лосика. Так, добре. І ура! У нас двісті десятий уровень, е, рівень, вибачаюсь, так що ми можемо йти на Dangerous Prisonerів. Ось вони у нас тут трішки далі. І пробувати убивати уже їх. Вони у нас уже сильні, не з комбатом, а з саблями. Хоча більшість з саблями, ну добре.
І це останні два. Все, тепер беремо наступний квестик. Ого, чотири рівні зразу. Круто. Так, о, скриньку залутаємо. Правда, тут всього триста грошей. Ну нічого. Качаємо все у фрукт і йдемо знову їх бити. Так, іди, іди-ка сюди. Ой, боже, яка іди-ка, іди-ка. Ну, коротше, неважливо. Ще парочка мінус. Передостанній краш. І останній теж краш. Швидко качаємось, друзі. Беремо ще один квестик на них, думаю, останній уже на Dangerous Price, Prison рівні. Так. Перший є. Другий. Другий. Зараз. Другий є. Третій є. Четвертий смачний краш теж є. Ні, немає. Да блін. Тепер. Так. П'ятий є. Далі тут у нас далеченько шостий. Отак, давай. Пока. І восьмий, який не розуміє, що взагалі він мене не ударив. Все. І тепер ми можемо йти на Вардена. Так що ми беремо у цього е, Хед-Джейлер. Хед-Джейлера завдання на Вардена. Уб'ємо одного, а далі будемо сервер хопити. Знаєте, друзі, його так, ой, хотів сказати, легко убивати, коли у тебе на статах майже все вкачано у фрукт. Ще й коли фрукт дуже гарний для цей, для грінда. Зараз ми його тут уб'ємо легесенько і підемо на наступний серверочок його шукати. Так, Айсберд добиваючий і все. Так, добре. У, чотири рівня зразу. Це добре. Зараз ідемо на наступного такого. Так, я на наступному сервері. І тут у нас ще один, до речі. Це в нас Марін, його можна попробувати убити. А ми його легко уб'ємо. А у нього друга жизнь, він... Він гост. А, ох він. Добре, зараз його уб'ємо. ПВП ввімкнемо і його уб'ємо. Це буде достатньо, думаю, легко.
Ну, на себе що, всіх? Ну, ти не витащиш, челік. А та блін. Коротше, я знов на наступний сервер, бо тут <clears throat> я не зможу їх убити, походу. Наступний сервер. Так. Вімкаємо просто так хакі, він нам, по-моєму, з демеджем фруктів не дуже допомагає. Взагалі не допомагає, я просто його для краси вмикаю. Ну, все одно, зараз це буде передостанній раз, як ми будемо убивати цього Вардена. Далі перейдемо до шефа, а далі до Свана. А після нього нарешті до Колізея. Е, як він мене за кілометр? Хотів сказати до Колізея. Це буде достатньо швидко, зараз ми його тут не заклікаємо, звісно, но уб'ємо. Ну це... <clears throat> Ай, ай. Так, добре, я зараз, можливо, юзнув не фрукт. Вибачаю знову ж таки. Ну, я йому комбатом зніс небагато, так що, думаю, нічого. О, добиваємо його кліком і можемо йти на наступний серверочок. Так, я знову тут, тільки на наступному сервері. Добре, добре. Зараз наша прекрасна льодяна людина, у якого е, пінгвін на пузі, уб'є останній раз цього е, варденчика і будемо переходити до шефа. Ей, шеф, не бикуй. Ще не твоя черга. Ой, ми чуть ли його не заділи, це було б погано. О, ще один прийшов чел. Блін. А ми ще шефа заагрили. Погано, погано. Як шеф тепер від нас відстане? Ну добре. Е, будемо убивати цього і якось шефа. О, лол, я його зразу добив. О, вісімсот двадцять п'ять bounty з нього. У, я жорсткий bounty hunter. Правда, я того з хвостом не зміг убити. Ну нічого. Так, добре, а, а тепер шефа надо на себе. Точніше, не на себе. Цей, <coughs> боже, у нього, у нього сто хп походу. Шеф Варден, давай, давай. У, я його на останніх секундах, можна сказати, просто.
Так. Зараз. А оцей теж хоче, походу. Його. Ну. А, він ще й виключив П В П. Ну, добре. Так, знову все вкачуємо в Ice і йдемо на наступний сервер. Бо нам з ним тут нема чого болтати з цим чуваком. Так, е, ми... А тут нема шефа. Ну добре, тоді уб'ємо просто Вардена. До речі, друзі, у нас так немало грошей, у нас майже п'ятсот ка уже. І у мене, до речі, трішки розряджається мікрофон. Ну добре, я думаю, нам вистачить, щоб закінчити це відео. Ну, я сподіваюсь. Опа, у мене закінчилось ікс два X P. Ну добре. У, він мене майже ударив. Це було б погано. Ну, як мінімум, це було б не дуже добре. Так. Ну, звісно ж, без ікс два X P мені дали всього один рівень. Ну добре, тут ще й Фламінго убив хтось. Добре, тоді на наступний сервер. Так, я думаю, що тут є хоч вони? Ну, тут є тільки Варден, добре. Знову його, значить, уб'ємо. Е, я хотів сказати, що коли ми будемо е, прямувати до Колізею на двісті п'ятдесятому рівні, ми можемо якраз е, Колізей біля джунглів, і ми можемо отримати сейбер. І так, я сейбером не буду користуватись, бо я тут тільки з фруктом Ice, але, але просто це буде цікавіше, чим просто гріндити, чим просто гріндити двадцять чотири на сім. Так що я вважаю, що якщо я його отримаю, то це відео стане більш цікавішим. У, два рівня. Клас. Хоча з ікс два X P могло бути чотири. Ну добре. Я не знаю, навіщо я підійшов до хедджейлера, якщо я все одно переключаюсь на інший сервер. Серйозно, вісім людей і він повний? Ну, во, п'ять людей. О, до речі, друзі, ще один цікавий факт. Можливо, про це вже усі знають, а я єдиний мамонт, який про це розказує, але у нас тут е, леопард в прогресі, тобто на нього буде реворк. І я, здається, знаю, яке я наступне відео буду робити. Так що чекайте. У, дивіться, який краш тут у нас з сейбером. Ще й чотири мільйони баунті у нього. У, ай!
Больно взагалі-то. Так, друзі, е, я тут, поки не знімав, заробив собі парочку левелів, десь тринадцять чи десять левелів, я вже не пам'ятаю так. Е, ну, коротше, і я готовий йти до цього, до Колізея. Не йти, а пливти. Зараз візьмемо собі. А далі нічого нема? А, далі нічого нема. Тут беремо собі саму огромну гранд-бригаду просто так. Я не знаю навіщо. І е, ми собі розблокуємо Сейбер. Думаю.
А де у нас... А, от. Зараз попливемо до Колізею. Опа, що я бачу? Сніговий острів. А я знаю, що я там зможу зробити. А іменно докупити собі flash step, який я тоді, походу, не купив. Бо бомжом був. Так що ми тут зупиняємося і можемо туди дойти своїми ножками. До нашого чела, діда біловолосого. Купити flash step швиденько. І так, я не знаю, навіщо зроблений flash step. Просто щоб телепортуватись на великі дистанції, походу. Ну добре, я його купив, і тепер я офіційно можу це робити і офіційно пливу до Колізея, щоб поставити там точку спавна, а далі до джунглів. До речі, друзі, а у мене така ідея з'явилась. Якщо ми навіть в цій частині не зможемо дійти до трьохсотого рівня, а я так думаю, що все ж таки не зможемо, то в наступній частині ми зможемо. У мене з'явилась така ідея, ми можемо, коли у нас буде трьохсотий рівень, я зможу зробити цю команду піратську. І давайте я тоді всіх бажаючих зможу додати. Тільки це потім в наступних серіях. Я просто так кажу плани на потім, які я придумав. А це вже, напевно, буде в п'ятій серії. Так, мій п'ятизірковий luxury люкс постоїть тут. А я буду включати всі кнопочки. Одна, по-моєму, тут десь, а ні, не тут. Десь, десь в кущах, по-моєму. Чи на деревах вони? А там десь одна на дереві, по-моєму, да, во. І друга десь або в кущах, або я не знаю, де вона. Тут їх, по-моєму, шість всього, якщо я не помиляюсь. Опа! Ось ще одна, її натискаємо. І нам потрібно там ще вімкнути на тому острові. Їх там ще достатньо є, щоб вімкнути. По-моєму, по-моєму. По-моєму, у нас одна тут є точно, так. У, дивіться, який скарб знайшов. Ми їх їсти, звісно ж, не будемо, ми їх просто засторимо.
Во. І у нас тепер не тільки діамант, а ще бомба і blade є. Круто, круто. Добре. Добре, добре. У нас тут, походу, п'ять всього цих кнопочок все ж таки. Отут одна. А ні, вона. Во... О, вона на дереві. От вона. Ну і остання, по-моєму, от тут, да. Їх тут п'ять всього, значить. Добре. І, по ідеї, у нас там прохід відкрився. Я. Да блін, я від першого лиця зроблю так зручніше. Во, відкрився. Тут ми забираємо скриньку з двома тисячами і факел забираємо. Так. Добре. Далі нам треба на пустелю. Да, на пустелю, здається, нам треба. Щоб там спалити кое-що. У. Якийсь чел. О. Купив я собі наступну luxury. Наступну luxury лодочку. Бо та уже хай стоїть там. І так, я не знаю, навіщо я потратив уже сумарно на них вісім тисяч. Гроші то ограничені. Ну добре, нам тепер ось сюди треба. Заходимо. Тут щось пише. Ми спалюємо цю дверочку. І тепер тут знов щось пише, а нам треба оце. Так, тепер ми йдемо до Snow Village. Це... А я не знаю, де це. А, точно, це на другій стороні там. Добре. Добре, прийдеться пливти туди. О, хтось на моїй luxury лодці уїхав. А, бо вона переспавнилась, просто вона тут стояла. Да, вона, походу, переспавнилась. Ну да ладно. О, отам, да. Цей острівець прекрасний. Нам надо там напоїти кое-якого дядю. Так, нашою luxury лодочкою. Стаємо тут. І йдемо сюди. Тут нам надо. О, от звідси. О, все. Здається, наповнили, так? Так, наповнили. Здається, наповнили. Ну добре, все наповнили, точно. Або ні. Ну, коротше, нам треба підійти до оцього сікмена. О, він тепер по-іншому виглядає.
Так, він мені сказав thank you so much. І він сказав мені, щоб ми поговорили з його сином. Е, а його син на Pirate Village. Добре, Pirate Village це знову ж таки далеко. Достатньо, ну нічого. Зараз туди попливемо швиденько. Я пам'ятаю, де це. Зараз ми, друзі, тут подивимось на тому Pirate... на тому Pirate Village, ну, на цьому Pirate Village, точніше. Чи є тут якісь фрукти, бо тут за деревами часто є якісь фрукти. Я тут уже мінімум два рази знаходив, а то й три, можливо. У! Якийсь чел, який медленно йде. Його його. Це було легко. Він, походу, тут якогось сорокового левела. Ну, а нам треба от сюди, до його сина. Тільки перед цим предлагаю вам, до речі, друзі, ще дещо прикупити, щоб бути взагалі крутими. Хоча я це знову ж таки не буду використовувати, ну, скоріше всього. Ну, я не буду використовувати це, чесне слово. Але я хочу купити Dark Step. Просто щоб виглядати круто. У, тепер ми. І тепер нам потрібно піти кое-куди. І він нам дасть одну прикольну штуку, яка називається Relic. Зараз все побачите. Нарешті я дійшов сюди. І я звідти пройшов аж сюди до боса моблідера. І цього моблідера нам треба перемогти, так скажемо. Тільки, а, а де до нього прохід то? А, тут я просто його не побачив. Так, нам треба його просто убити, але це буде швидко, бо він <clears throat> сто двадцятого левела. Вон, все. Заради цих чотирьох ударів я сюди стільки йшов. Все, я отримав три тисячі баунті, і мені сказали поговорити знову до е, Річмена. Добре, давайте підемо до нього поговоримо. А, мою... моя luxury лодочка повернулась. Походу, її хтось хотів украсти. Но передумав. Добре, це, до речі, зараз, коли цей моблідер... Боже, який моблідер? Річмен мені дещо дасть. Це буде уже останнє завдання, яке нам треба буде зробити.
О, шеф. Ну, я не проти його добити. Добре, все. Е, і Річмен дає мені relic, отаку реліквію. Її потрібно буде декуди всунути тут. Нам треба тільки до Jungle знов поїхати. І там її декуди всунути, цю штучку. До речі, дивіться, як я прикольно повертаю. Туди-сюди, туди-сюди. Воу. Так, друзі, ми тут нарешті, і тепер цей relic, цю реліквію потрібно вставити ось сюди. Все. І тепер нам потрібно убити ось цього чувака. Це в нас Шанкс і або Сайбер-експерт. Ну, це буде достатньо легко. Взагалі мені здавалося, що це буде важко. Але це... О! Добре, це не так легко, як я думав. О, чекайте, чекайте, він ролить фрукт. Мені цікаво, що йому випаде. Ну, пішов, коротше, він кудись. Можливо, він його засторив, я не знаю, що, що він з ним зробив. Ну, то ладно. Він відхилився, до речі, цей сайбер-експерт. Ага, не попав. Він, скоріше всього, швидко хилиться. О, знов не попав. А я по ньому дуже добре попадаю. Ага, Айсберд. Ага, знов не попав. Ай, а тепер попав. Добре. Я буду дуже швидко бігти до нього, щоб він не зміг відхилитись за той час. Він хилиться? Серйозно? Він, він так швидко хилиться? І так його можна убити. О! Він мені все хп зніс навіть. Він мене ще й ударити хотів. Ай-яй-яй-яй-яй. Больно, больно. Ай. Да блін, він знову, походу, відхилився зараз. Ну, коротше, я ввімкнусь, коли його уб'ю. О боже, нарешті. Ми стільки спроб потратили з цим чуваком. Ах, Сейбер. Нарешті.
<clears throat> Це мені нічого не дало, бо я ним користуватись не буду. Ну, зате у мене тепер є ось такий прекрасний сейберчик. Він, до речі, легендарний аж. Добре, друзі, це видалась прикольна серія. Так що ви можете поставити лайкосик або підписатися, я не знаю, як ви хочете. І я можу навіть рольнути фрукт один раз, думаю. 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 О, що лід пролетів. Серйозно, лід? Капець. Лоу. Е, добре, друзі. Тож, я, спод... я сподіваюся, вам сподобалась ця серія. І всім bye-bye і всім гарного настрою.